Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми баночками. У мене назбирався ось такий невеличкий кошик з порожніми засобами, про які я вам сьогодні розповім. У нас з вами сьогодні будуть, як завжди, доглядові засоби, трішки буде декоративки і буде, до речі, одна свічка, яка у мене, ну, можна так сказати, закінчилася. Тому давайте будемо розпочинати. Давайте розпочнемо з двох моїх засобів. На даний момент улюблених, вони мені дуже сподобалися, мають вони ось такий вигляд. Давайте по черзі по кожному я пройдуся. Це шампунь для волосся, бренд Herbal Essence в такому рожевому виконанні. Я замовляла їх по одиночці, тому що не було, здається, кондиціонера. Спочатку замовила шампунь. Ну, звичайно, кондиціонер набагато швидше закінчується, як завжди, шампунь довше, тому, в принципі, в цьому не було великої розбіжності, тому що шампуня ще вистачало, шампунь міг дочекатися кондиціонера. Тут він з трояндою. Взагалі троянду я не дуже полюбляю в будь-яких засобах, я вже говорила, але тут вона, до речі, мені дуже сподобалася. Аромат був такий доволі приємний, не дуже такий прям насичений. Навіть після того, як ви помили волосся, весь вечір тримається ось цей злегка аромат квітковий, мені дуже подобалося. Тут, ну, до сих пір він є. Тут таке зручне було пакування. І гарне воно, до речі, упакування. Надовго його вистачило, тут його 350 мл. Не дуже дорогі засоби. Раніше я, здається, ніколи не брала цей бренд, ніколи ним не користувалася. Я вже говорила, що саме ось цю лінійку з трояндами дуже активно рекламували зарубіжні блогери, тому я вирішила її подивитися, що вона у нас є. Є, і від даного бренду, до речі, багато чого представлено у нас в Україні. Різноманітні мається на увазі лінійки. У мене, здається, зараз також є лінійка з апельсином, я взяла також кондиціонер і шампунь. Вона там іде для об'єму волосся, також мені дуже подобається шампунь. Він взагалі тут іде, здається, як веганський, якщо не помиляюся. Всередині він був такий гелевий, напівпрозорий, рожевого відтінку. Його потрібно небагато, піниться він добре, очищує волосся він добре. Дійсно, після нього відчувається, що волосся прям чисте, пахне дуже добре. Тобто, ну, шампунем я повністю задоволена. До речі, не кожним шампунем можна бути задоволеним, тому що я практично постійно кожен раз купую нові шампуні. Тут поки що зупинилась на цьому бренду, тому що він мені дуже сподобався. Волосся себе дуже і дуже добре почуває після нього, тому не знаю навіть, можливо, пізніше знову візьму саме цю з трояндою.
лінійку, тому що, звичайно, хочеться щось тестувати нове, але ну, дуже він мені сподобався. Так, і ще кондиціонер для волосся. Звичайно, кондиціонер, тут його 250 мл, схожий такий формат, також троянди. Ну, кондиціонери, як завжди, вони закінчуються швидше, тому що розход у них більший, більше його потрібно. Всередині він був білосніжний, середньої консистенції, він дуже легко наносився на волосся. Я десь так, ну, трішки нижче середини наносила. Він швидко впитується, діє, тут буквально його хвилину потрібно тримати, наскільки я так розумію. Я десь тримала хвилину, не більше. Ну, можна і довше потримати, якщо є час. Непоганий кондиціонер, після нього волосся також добре себе відчуває, зволожене, доглянуте, добре розчісується, тобто лінійкою я повністю задоволена. Не знаю, чи в лінійці ще якісь є додаткові засоби догляду, я не дивилася, але кондиціонер і шампунь просто класні, тим паче я взяла ще одну лінійку, їхню тільки з апельсином, як я вже говорила. Також мені вони дуже подобаються. Далі в мене закінчився консилер для обличчя, це бренд Maybelline. У мене вже не перша ця баночка закінчується, я не втомлюсь про нього говорити. Тут у мене, здається, відтінок 2.0 вказано. Зазвичай я знаю, що в мене Ivory. Здається, найсвітліший в лінійці, якщо не помиляюся. Класний консилер. Консилерами я користуюся рідко, але користуюсь, особливо, якщо це, наприклад, зйомки, фото і так далі. Без консилера макіяж я не роблю. Він дуже добре акцентує, висвітлює зони. Ну, даний від Maybelline, я думаю, що він підійде кожному, тому що в нього дуже приємна консистенція. Він дуже добре перекриває всі там синячки, покрасніння, висипання, що є. Він добре розтушовується, в нього такий і світлий відтінок, але заодно він не робить занадто вибілене обличчя, тобто такий, навіть я б сказала, природній ефект. Не сушить він шкіру, бо зачасту такі види косметики наложуються, наприклад, під очі. Ну, дуже класний, він мені дуже подобається, в нього дуже зручний формат. Тут ось таким чином він відкривається, і така тут є подушечка, прокручується, і він вилазить. Можна будь-яким чином наносити, можна брати пензликом звідти, можна ним практично наносити. Ну, я завжди ним наносила, мені це зручно, подобається, швидко. Тут його 6,8 мл. Ну, такого формату мені особисто вистачає надовго, як я сказала, користуюсь я ним не кожного дня, скажімо так. Але класна штука, дуже класний. Хто шукає консилер такий непомітний, зручний в роботі, що не потрібно з ним дуже багато працювати, це якраз цей консилер для обличчя. Так, давайте далі.
Далі давайте ще з декоративної косметики. У мене закінчилася помада для губ. Звичайно, я не знаю, чи цей формат до сих пір є. Це Avon, лінійка, чи то бренд Lux. Колись були такі дуже популярні, не дуже бюджетні, як для Avon колись були. Мені вона дуже подобалася. Ну, по-перше, мені подобається її ось цей формат, тому що він такий блискучий, люксовий, дійсно. Дуже приємно його тримати в руках. І мені дуже подобалася її консистенція. Вона така доволі була м'яка, зволожуюча, можна так сказати. Тут такий холодний був рожевий відтінок, ну трішечки залишилося. Його можна було наносити як самостійно, так мені дуже подобалося її комбінувати. Вона дуже класна, ну у неї тут вийшов, здається, термін, я вирішила вже її просто викинути. Але дуже класна в неї її формула була, я нею дуже задоволена. Не знаю, подивлюсь, якщо знайду її, саме ось цю люксову, звичайно, вам залишу на неї посилання. Далі я вам покажу свічку. Звичайно, брала її доволі давно, вона мені дуже сподобалася. Це Mr. Scrubber, має вона ось такий формат. Тут її практично вже в мене немає, трішки вона пошкоджена, бо тут я з нею робила деякі експерименти, неважливо. Але дуже класна. Від Mr. Scrubber зазвичай я беру скраби для тіла, лосьйони, є в них шампуні, засоби для волосся, для обличчя. Ну, великий вже спектр в них різноманітних засобів. Також у них є лінійка для дому, ось в такому форматі. В них, здається, є і дифузори, наскільки так я пам'ятаю, є ось такі свічки. У них різні там аромати. Я взяла просто протестувати, вона мені дуже сподобалася. По-перше, її ось цей такий формат мінімалістичний, в білому кольорі, просто з їхнім надписом, логотипом. Надовго її вистачило, до речі. В неї не відчувається ось цього воску, як буває в дешевших свічках. Коли горить свічка, відчувається ось цей віск, тут його не відчувалося. Дуже гарний аромат, відразу його відчутно. Довго він відчувається в кімнаті. Тобто, ну, свічкою я задоволена повністю. Подивлюсь, можливо, візьму ще якийсь інший аромат. Класний. В них, здається, є ще до свічок і спреї в тому самому форматі. Так, давайте далі. Давайте ще в мене те, що є від Mr. Scrubber, тим, чим я не дуже була задоволена. Це ось такі два пробники. У них десь, ну, напевно, вже з півроку, як вийшли парфуми, чи то парфумована вода, до цього в них не було. Вони випустили 4 аромати, наскільки так я пам'ятаю. Я взяла пробники для того, щоб їх просто спробувати. Ну, я так зрозуміла, що ось ці два, вони не дуже популярні, тому що двох інших не було вже на сайті. Ну, я вирішила взяти ось ці. Тут в них різні Ось цей жовтенький, тут в ньому шафран, османтус, мінерали, замша, мох, не буду я все перераховувати, але ось цей в жовтенькому форматі. У нього такий доволі різкий аромат, не дуже він мені сподобався, якось, не знаю, він у мене не прижився. Хоча, до речі, парфумована вода у них довго доволі тримається на шкірі, півдня це точно. А ось цей рожевий мені більше сподобався. Тут цвіт персика, ірис, конвалія, ваніл, сандал, троянда, абрикос, мускус і так далі, бо багато тут інгредієнтів. Тут більш він такий ніжніший, такий освіжаючий аромат, непоганий, більше він мені сподобався, я його частіше використовувала. Але в них ще є блакитний, не знаю я, правда, їхні назви, і такий зеленкуватий, ще два види в них є. Повноцінний формат, здається, в 100 мл. Ну, я поки що купувати не буду, тому що мені ось ці два аромати не дуже сподобалися, тому поки що брати не буду. Але якщо вам цікаво, можете спробувати. Звичайно, посилання я вам залишу під відео. Так, і в нас з вами ще залишилося два засоби від бренду Sane. Це український, до речі, бренд. Я про нього нічого не знала. Мені здається, мейкап колись положив маску для обличчя. Вона мені дуже сподобалася. До речі, до сих пір вона в мене є. Ну, не то, що до сих пір, уже друга баночка є. Вона мені дуже подобається, дуже приємна консистенція, дуже добре очищує обличчя. Я вирішила познайомитися з цим брендом більш ближче, вирішила щось інше замовити. Замовила ось таку сироватку для обличчя. Вона тут іде з гіалуроновою кислотою, з вітамінами, 30 мл. Я вже не пам'ятаю, ну, не дуже вона дорого коштувала. Всередині вона була прозора, така доволі в'язка, непогана, доволі непогана. Вона навіть мою суху шкіру добре зволожувала, на неї добре лягали інші крема. Тобто вона непогана і надовго її вистачило. Гарна сироватка. І разом з тим я брала ще крем для обличчя. Тут він ішов як для сухої шкіри з маслом манго і ши. Тут цього крему 40 мл. Має він ось такий вигляд. Подобається мені, що невеликий формат, тому що не завжди підходять оці засоби, щоб їх швидше можна було використати. Але даний крем мені сподобався. Знову ж таки, текстура в крему була дуже приємна. Він був білого такого кольору. Потрібно його небагато було на шкіру. Він дуже м'яко лягав, дуже добре впитувався, взаємодіяв з шкірою, зволожував її. Непоганий крем, також мені сподобався. Ну і здається, бо я вже не пам'ятаю, ніби разом я, був період, що разом я ними користувалася.
Здається, сироватка швидше закінчилася, крем ще в мене залишався. Непогані гарні засоби. Так, у нас з вами все, порожній кошик. Це всі засоби, які в мене на даний момент закінчилися. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на них, перейдете, подивитеся, почитаєте детальніше. Я дякую, що ви додивились дане відео до кінця. Напишіть, будь ласка, до відео коментар, поставте вподобайку. Я буду дуже вам вдячна. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!